У Кіркорова підгоріло. Вперше за 35 років артист пішов зі сцени.
Ну, это слабость, это показать сразу слабость.
Що сталося з кремлівським співаком та чому його життя під загрозою? На Росії паніка. Король епатажу ледь не помер перед очима тисячі людей. Філіп Кіркоров скасовує концерти, відміняє тури та ховається від публіки. Що стало з відомим російським виконавцем? Невже кар'єрі пропагандиста настав гаплик? І через що? За його життя досі борються медики? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Вперше за 35 років Філіп Кіркоров скасував свій виступ. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, співак не з'явився на концерті до 85-річчя композитора Давида Тухманова. Відомо, що Кіркоров анонсував свій виступ у Кремлівському палаці, але на сцені глядачі його не побачили. Що сталося? Чому публіка так і не дочекалася перформанса від путініста? У артиста серйозні проблеми зі здоров'ям. А все через нещодавній інцидент під час одного концерту. 25 квітня під час виступу в Санкт-Петербурзі Кіркоров, який прославляє Путіна та підтримує війну в Україні, буквально згорів на роботі. До речі, це перший масштабний концерт Кіркорова після скандальної голої вечірки. Співак захотів вразити глядачів своїм тріумфальним поверненням на велику сцену і приготував феєричний номер. Пропагандист Кіркоров влаштував справжній перформанс з піротехнікою. Спочатку він літав на сцені на великій декорації у вигляді гігантського мікрофона. Пізніше позаду артиста спалахнули феєрверки. Втім, за декілька секунд шоу вийшло ще ефектнішим, ніж планувалося. Замість декорацій загорівся сам артист. Це відео розлетілося мережею. Філіп Кіркоров ледь не згорів живцем. На відео можна почути, як поп-король кричить від болю та намагається загасити полум'я на рукаві. Помітно, що вогонь потрапив на його куртку з бахроми. Схоже, артисту було абсолютно начхати на правила безпеки. Власне, за це і поплатився. Реакція кремлівського співака була досить дивною. Коли феєрверки перестали палати, артиста опустили на сцену, і він продовжив концерт. Вдав, що нічого не сталося, і обмежився одним словом. Пізніше його концертна директорка повідомила: так, опіки були, але незначні. Після вогняного виступу путініст став більш багатослівним і прокоментував свій феєричний спалах.
Я позавчора горів, так. Нічого, вижив, не згорів. Я як птах Фенікс, то згоряю, то відроджуюсь. Це моє нормальне існування. Головне, щоб глядач нічого не зрозумів, а все інше – рани гояться.
Філіп Кіркоров понад 2 тижні перебуває у лікарні. За його життя досі борються лікарі. Пропагандистські медіа отримали медичну довідку артиста. Відомо, що у кремлівського співака виявили опік другого ступеня, накопичення рідини в суглобах та часткове відмирання тканин шкіри. Загоєння та лікування ускладнилося, адже Кіркоров хворіє на цукровий діабет. Також пропагандистські медіа пишуть, що лікарі заборонили артисту будь-які фізичні навантаження. Піар-директорка Кіркорова підтвердила, що співак тимчасово припинив свою діяльність і пішов у так звану відпустку.
Він відновлює здоров'я після опіку, тому взяв відпустку. Щойно ситуація стабілізується, повернеться до роботи. Йому зараз роблять перев'язки та медичні процедури.
За 35 років на сцені Кіркоров ніколи не скасовував своїх виступів. Пропагандистські медіа закликають молитися за здоров'я поп-короля. Як думаєте ви? Чи зможе путініст відновитися та повернутися на велику сцену? І чи був це останній феєричний концерт у житті Кіркорова? Пишіть у коментарях. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Нагадаємо, чим прославився російський співак та які заяви щодо України лунали з його пропагандистських вуст. Філіп Кіркоров – російський артист. Перші кроки у кар'єрі розпочав у 1985-му під час навчання в музичному училищі. Тоді його помітила режисерка «Блакитного вогника» і запропонувала Кіркорову знятися у її шоу. У 1988 році Кіркоров познайомився з Аллою Пугачовою. Відтоді кар'єра чоловіка набула масштабів. Саме від примадонни він отримав запрошення знятися у «Різдвяних зустрічах». Протягом року Кіркоров працював у її театрі пісні, а ще став партнером Пугачової по сцені. У 1989-му Кіркоров вирішив розпочати сольну кар'єру. Попри це, їх шляхи з примадонною не розійшлися, а навпаки, зміцнилися.
Понад 6 років артист залицявся до Алли і намагався завоювати її серце. Коли їй було 35, а йому 21, у них закрутився роман. А 1994-го у Санкт-Петербурзі Кіркоров і Пугачова уклали шлюб. Того ж року вінчалися в Єрусалимі. Кар'єра молодого співака різко пішла вгору. У 1995-му Кіркоров навіть представив Росію на пісенному конкурсі Євробачення, де зайняв 17 місце. Шлюб із Пугачовою протримався трохи більше 10 років. Пара розлучилася 2005-го. За свідченням про розірвання шлюбу, Кіркоров приїхав один, а Пугачова разом з новим обранцем – гумористом Максимом Галкіним. Через багато років Кіркоров зізнався, що причиною розпаду родини стали його зради. Він прославився своєю харизмою та епатажем. Він був королем радянської естради, а нині його поведінка викликає хіба що сором та відразу. Він постійно потрапляє у скандали. У 2004-му він облаяв журналістку на прес-конференції.
Я не хочу, чтобы вы меня фотографировали, вы мне надоели. Меня раздражает ваша розовая кофточка, ваши и ваш микрофон. Да. А? А?
А ось Кіркоров на одному з концертів б'є свого шанувальника букетом квітів по обличчю. У 2022-му на 55-річчі концертного залу «Жовтневий» у Санкт-Петербурзі Кіркоров знову опинився у центрі скандалу. За лаштунками шоу до співака підійшли представники преси. Журналістка поставила артисту питання, на що отримала, а вже ж занадто емоційну відповідь.
Пошла ты в жопу.
У 2023-му Філіп Кіркоров потрапив у немилість Кремля. Все через голу вечірку блогерки Анастасії Івлєєвої. Зібрання артистів у таких відвертих та скандальних вбраннях у РФ засудили. І авжеж це вплинуло на репутацію путініста. Головні пропагандистські канали перекрили Кіркорову доступ до медіа. На шоу більше не запрошували, а з ефірів вирізали. Тоді артист злякався публічного приниження і буквально вимолював вибачення за свою поведінку, а вже ж без виправдань не обійшлося.
Я коли побачив це, я просто обіцяв їй. Вона у мене у кліпі знімалася. Вона сказала, що буде новорічний бал, дрес-код naked. Я заморочився, Дольче і Габбана, Баленсіага. А потім, коли я увійшов і побачив це.
Поп-король зрозумів, що може втратити кремлівські рублі та свою аудиторію на РФ, тож аби зберегти свої гроші та популярність, ледь не на колінах просив вибачення.
Не может и не должен артист моего масштаба, народный артист, так безответственно относиться к участию в каких-либо мероприятиях. Я артист только своей страны.
Кіркоров підтримує окупантів та їздить на окуповані росіянами українські території, зокрема на Донбас. Більш того, співає оди російським загарбникам та кричить про патріотизм.
Коли всі тікають з країни, я залишився. А куди подітися? Тут моя батьківщина, моє життя. Тут те, що пов'язане з найголовнішим – моїм початком. Тут майбутнє моїх дітей, майбутнє наше, нашої країни та моє в тому числі.
Ну і авжеж за типовою пропагандистською методичкою Кіркоров ллє бруд на Україну та її президента Володимира Зеленського.
Мій старий товариш і партнер по знімальному майданчику занадто сильно увійшов в роль, і той сценарій, який йому надсилають з-за океану, веде і його самого, і країну, яку йому довірили, до попелища. Мені дуже шкода і його, і близьких мені людей з України. На жаль, фанатичні люди захопили пропагандистські та новинні повістки.
У жовтні минулого року Філіп Кіркоров знову опинився у центрі уваги. Все через буцімто дитячу дражнилку. В одному з пропагандистських шоу на YouTube артист невдало пожартував.
Всем привет, я не котик.
Котик, котик, дай мне в ротик.
Тож улюбленця публіки взялися перевіряти на пропаганду ЛГБТ-спільноти. Кіркоров вже відкинув звинувачення у його бік, мовляв, в дитинстві так дражнилися абсолютно всі. Загалом росіянин дивує своїх фанів не лише недоречними висловами, але й зовнішнім виглядом, точніше експериментами над своїм тілом. Кіркоров часто приміряє на собі нові образи, фарбує волосся, експериментує з чубчиком та довжиною. Втім, нещодавно співак всіх приголомшив. Російський хірург зліпив 58-річному співаку справжній прес. Своє нове амплуа Кіркоров прокоментував одним реченням.
Все було жиром, що заплив, а лишилося те, що було 33 роки тому.
Дивує своїми вчинками, знищує репутацію та відпрацьовує методичку Путіна. Філіп Кіркоров вчергове доводить: він не король епатажу, а король зашквару та абсурдності. Путініст продовжує триматися на плаву, втім на цей раз ледь не згорів на сцені живцем. Цікаво, чим наступного разу обійдуться витівки путініста? Чи захоче Філіп Кіркоров знову погратися в салюти на сцені? Як гадаєте ви, пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!